Сьогодні, щоб знати історію, нам достатньо купити книгу або зайти в інтернет. Раніше усю інформацію передавали з уст в уста. Метод не дуже точний і не завжди достовірний. Тому виникали легенди та балади, які важко назвати перевіреними фактами. А як дізнатись правдивість даних, які дійшли до нас? Наша наука бере початок зі старовинних літописів. У часи Київської Русі ченці були найосвіченішими людьми, культурною елітою. Вони укладали літописи, щоб зберегти для наступних поколінь пам'ять про минуле держави. Одним з найвидатніших українських істориків був літописець Нестор. При лаврі служив ще в юнацькому віці. У Києво-Печерському монастирі отримав прізвисько Нестор Літописець. Опис подій часів заснування давньоруської держави дійшов до наших днів завдяки його роботам. Джерелами праці слугували монастирські записи, візантійські хроніки, розповіді бояр, торговців і воїнів, мандрівників. Його вважають одним з найвідоміших інтелектуалів свого часу. Він досконало володів грецькою мовою. Нестор Літописець – упорядник повісті временних літ, збірки наявних на той час літописів, які не збереглися, але дійшли до нас у переписі іншими ченцями. Також у повісті багато географічних даних, розповіді про сонячні затемнення, землетруси і різноманітні біблійні трактування природних явищ. У Володимир-Волинському Нестор вивчав праці місцевих істориків, доєднав Волинський літопис до складу повісті минулих літ, однієї з найвидатніших пам'яток світової культури. Помер літописець у 1114 році. Його поховали у Києво-Печерському монастирі. Українська православна церква на знак поваги і визнання заслуг великого подвижника затвердила орден преподобного Нестора Літописця, який видається за церковні досягнення. День вшанування пам'яті Нестора Преподобного припадає на 9 листопада. Цього ж дня українці, починаючи з 1997 року, відзначають День української писемності та мови.